Манітні оболіски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах, горить душа, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Аби усі одурені, прозріли, аби усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно, бремнуло від сорому і хули. Тремтіть убивці, думайте, лакузи, життя не на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, відводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони згійне самовиті. Падуть на душі плісняві і ситі, і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і обруту.